Ну, ще таке відео запишу більш складного такого характеру. Це тут я мій водоспадик, щось він трошки привпав. Вода. Було засуха, до речі, навіть приходиться поливати різні квіти, дерева, там деревцята. Ну що, тут я працюю, знайшов ще старенький мольберт, який колись Храпачов у мене був, забрав на галерею, і там він таким чином вцілів. Це зверху книжечка, яка залишилась чудом, частково залишилась, скажімо так, бо багато згоріло і тут. І тут багато таких от. До сих пір ще щось знаходжу на цій пожежі. Ось пензлики, фарби, тюбики іноді трапляються цілком, цілком практично добрі. Ну і приходиться, тепер я нікого не, не кличу з помічників хлопців, тому що приходиться дуже обережно розбирати і, можливо, то важко, може це за літо не встигну. За це вони той час допомогли, от такі якісь великі крупні речі. Це в основному металічні. Але ось тут попіл і цегла. Але ось тут є, знаходяться навіть ще й книги, такі, що десь частково вціліли, інші металічні речі, деякі, можливо, навіть і добрі будуть, інструменти якісь. Тому я вирішив нікого не кликати, самому тим зайнятися потихеньку, дуже часто. Бо є й місця, де я знаю, що було у самому цоколі, чи там в підвалі глибше, де більше заливали водою, я ще просив. Ось особливо тут, де була ванна, були певні рідкісні цінні фарби. І надію, що тут внизу щось ще знайду. Бо тут цілий метр з чимось оцього всього згорівшого. Тому обережно мушу сам займатися. Або якщо когось кликати, може і прийдеться, то бути на місці, щоб керувати дещо і як обережно працювати. Важко на душі, звичайно, все складно, бо трохи побуду. Добу-дві мушу тікати, як говориться, звідсіля, бо розбираю. Хоча і вдалині іноді щось згадаю теж. І від себе не втечеш, особливо вночі. Бо хата велика була, багато цікавих різних речей, артефактів цінних, які зібрані за, ну, я не знаю, з дитинства фактично, з дитинства. п'ятдесят дев'ять років на днях. Це були і фотографії предків моїх, дітей, друзів. Це були різні дитячі малюнки мої ж, етюди. Потім п'ятнадцять років вже більш дорослі, двадцять, інститутські. На жаль, все це було тут зібрано і інститутські роки це що? Це ідеї цікавих робіт на майбутнє. Ідеї, які фактично розписані на все життя.
Теж їх, на жаль, немає, фактично немає. Десь там в інших будиночках щось збереглося, як, можливо, другорядні чи як. Тому трохи складно. <clears throat> Складно, але, але таке. Треба якось то подолати, пережити і, може, можливо, вдасться відновити. Найбільше надіюся на свій мозок, бо в мене була завжди шикарна пам'ять, сильна пам'ять, і занури, зануритись в глибини підсвідомості, можливо, вдасться, і вірю в це. Хочеться вірити, щоб якісь ці цікаві ідеї з дитинства, з юнацтва, з молодості, вони завжди романтичні, сильні, футуристичні навіть. І вони не залишаються старшими, тому що навпаки з віком людина швидше старіє, вже тої сміливості до якихось таких роздумів швидше всього, що немає. Ось. Так що на рівні підсвідомості треба занурюватись в свої нейромережі мозку, можливо, діставати звідти якісь такі цікаві ідеї для того, щоб хоч чуточку усвідомлювати, надіятись, чи, чи сподіватися, що щось із того я хоча б таким чином для себе цінного, для близьких людей, для друзів збережу. Уже як художник теперішнього рівня, в такому віці, як я є, ще можна працювати, тільки б здоров'я реально поправити, відновити. Ну і, на жаль, я не, не хочу користуватися свідомо і спеціально е, сучасною медициною, попри те, що у нас десь сильне, є досягнення. Всі надії на свою силу волі, свій розум і працю в смислі лікарських рослин, в смислі стилю життя і вода, босоніжні прогулки, вода і так далі. Воно мені мали би надати певні фізичні вправи. Я розробляю свій комплекс, завжди займався і надіюсь, що це дасть мені можливість за літо вийти на той рівень більш-менш, який був до, до пожежі. Бо, на жаль, дуже все кепсько поки що. Ось таке. Пані і панове, друзі, та й не дуже, іноді заглядають не дуже, але, але таке. Я відкритий і часто виставляю Ну, в більшості веду інформацію таку виставляю естетичного характеру про красу Карпат. Ну, іноді й таку, тому що я, є друзі, я не буду кожному щось пояснювати. Записав на відео і побачить там двадцять друзів, вже добре, п'ятдесят ще краще, сто тим більше. Ну, якщо я буду тратити час на розмови, на переписування в месенджерах, то, то вибачте. Треба і очі берегти, і подальше бувати від тої техніки, подальше і поменше, щоб берегти здоров'я. Тому я вирішив перейти на такий відео-аудіо зв'язок, контакт зі світом. І він мені допомагає десь відчувати, що я маю контакт зі світом. Я вдячний, вкотре кажу тим, що допомогли мені в свій час фінансами. Все-таки це такий малесенький мінімум, це якась, може, одна не сота, а тисячна, але це теж допомогло. Від того, що я втратив, це одна тисячна, якщо не більше, бо якщо не менше, бо, ну, таке. Таке то ось. Файно, будьмо. Трошки записав, на сьогодні буде.